Шановні друзі, запрошуємо вас на матч 1/2 фіналу Кубка України серед аматорських колективів «Штурм Іванків», Олімпія Савинці, Полтавська область.
Ми з вами, як завжди, на YouTube-каналі Іванківського штурму. Працюють для вас відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко.
12 номер Богдан Васицький, польові гравці. Номер 2 В'ячеслав Бірюк, номер 11 Олександр Бондаренко. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко. Четвертий арбітр Сергій Задиран, місто Київ.
Передамо в перерві обов'язково. Пишіть, будь ласка, і ми з задоволенням відповімо вам на питання. Уже зараз дуже небезпечно у карному майданчику Олімпії. Там Бондаренко зараз прийняв м'яч. Трошки було незручно йому пробити.
Міни просто.
І заміни. Обов'язково зараз скажемо, хто знаходиться в запасі у складах обох команд. Що це поки що. В атаці наша команда. І що показує рефері? Рефері показує від воріт. Гадаю, сьогодні грають повністю у чорному. Такий сьогодні Man is Black Олімпія. Бувають, буде це робити, як завжди. Штатний виконавець стандартів. Подача, боровся за м'яч Бондаренко. М'яч відскакує до Старгородського. Назад трішки подача. Небезпечно біля воріт Олімпії. В команду. Після тривалої паузи Романа Помазана знову ми бачимо на Андрій Васянович, 16-й, Олексій Ремезовський, 2-й, Дмитро Осадчий, 6-й, Владислав Любко, 3-й, Олександр Волков, 17-й. І сьогодні працює рефері із міста Рівне Максим Фірсов. Принагідно підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Штурму, на сторінку у Фейсбуці, на сторінку в Інстаграмі. То ті матчі вже проходили пізно у восени, навіть у грудні. ПНУЛ. 6-0 та 0-0 тоді майстер пасу, майстер стандарту. Подача. Грає головою Бірюк і вибиває м'яч в аут. І знову Артем Старгородський. Подача. Пройшов удар головою. І не вдалося нашому форварду пробитися до карного майданчику Олімпії. На цьому Максим Фірсов робить свисток про завершення першого тайму. Насібулін. 28-й Олександр Пономаренко. Та на позиції опорного півзахисника 33-й, вибачте, 77-й Денис Почернін. Гол, друзі! Гол забивають наші футболісти! Ілля Лящук! Ну от бачите, як я і говорив, все може змінитися дуже і дуже несподівано. І от зараз ніщо не предвіщало, як то кажуть, але Ілля Лящук наважився на удар і забив. Який початок другого тайму? 1-0, вперед веде Штурм.
Увага. Ні, пробігає Брага і пробиває. Влучає в стінку Ковтун. Як кажуть футболісти, на травмі. Ось уже довгий період часу. В Буці та в Інстаграмі декілька питань, я думаю, точніше, територіальної переваги олімпійців. Ось зараз Павлик прострілює, може бути небезпечно. Падає. Ух, який момент! І що показує рефері, що пенальті призначається ворота штурму. Момент за скобками. Соло пробиває пенальті і забиває. І забиває.
Саша щось там.
А що там трапилося? Зараз удар по ворот Помазана. Підключає він Сергія Шевчука, буде подача в карний майданчик Олімпії. На місці зараз 77-й номер Почернін. Зараз Почернін опустився на місце центрального оборонця, поки... Тому що він дав можливість завершити атаку. От якби зразу свиснув, питань нема. На Іщенка. Іщенко на Осадчого. Помиляється зараз Микола Іщенко. І зараз рятує свою команду Денис Міхеєв. Зараз Іщенко має час. Ічанський. Удар по воротах. Штурм. Помазан віддав на Волкова. Помазан отримав передачу від Волкова. Але ні, вирішили, що Старгородський буде пробивати. Подача. Високорослі футболісти Олімпії. Ще один стандарт для штурму. Подача. Ічанський Сергій подає в карний майданчик Олімпії. Там виграє верхову боротьбу Почернін. Притисли зараз футболісти штурму своїх опонентів до власних воріт. Виграв зараз верхову боротьбу і просто вперед вибивають футболісти Олімпії. Це Бірюк. На цьому Максим Фірсов, арбітр з Рівного, робить свисток про завершення нашого поєдинку. 1-1 з таким рахунком завершився цей матч. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. Дякуємо ЗСУ за можливість грати в футбол у воєнний час. До побачення. Всього найкращого.